Продовжуємо свою роботу в прямому ефірі телеканалу сто дванадцять Україна. Добрий ранок ще раз усім, хто, можливо, щойно долучився до екранів своїх телевізорів. Кажу добрий ранок і нашому гостю Yuriy Derevyanko, народний депутат. Добрий ранок, пане Юрію.
Добрий ранок.
Отже, будемо з вами безумовно говорити про те, що нас очікуємо в найближчому політичному а, майбутньому, зокрема і про долю коаліції. Отже, Юрій Луценко нещодавно написав на своїй сторінці Фейсбук, що протягом цього тижня а, повинні зібратися глави фракцій демократичних, як він зазначив, і вирішити подальшу долю вже під новий уряд. Що ви з цього приводу думаєте?
Я думаю, що уряд неодмінно повинен піти у відставку. Вчора ми мали великий форум е, наших людей волі, і це більше як чотириста тридцять три депутати зібралися і з усіх регіонів України. Ми ухвалили рішення про необхідність відставки Яценюка, ми ухвалили, ухвалили рішення про необхідність е, створення уряду не за квотним принципом, технократичного. Якщо цього не станеться, йдемо на вибори, але ми пропонуємо, щоб ці вибори були за новою системою. Ми пропонуємо, щоб ці вибори були за відкритими партійними списками, з повністю нульовим прохідним бар'єром, для того, щоб дати можливість нову Верхов-, нову Верховну Раду без грошей, без корупції, без політичної, в першу чергу, корупції, завести тих нових людей, які здатні дійсно змінювати країну. Мало того, ми пропонуємо, щоб і політична реклама, і бордова реклама була так само заборонена, і державний контроль за діяльністю фінансової політичних партій був дуже жорсткий. В цьому сенсі буде якісь рішення, і в цьому сенсі ми зможемо дійсно оновити владу, дати можливість новим людям зайти у владу.
Пан, пане Юрію, ви... Окей, але от пан Яценюк, вочевидь, не згоден. Він каже про те, що нові перевибори призведуть якраз до руїни. Більше того, була можливість відправити уряд Яценюка у відставку, але ну, ці так кажуть, ми ухвалюємо рішення, відповідні ми ухвалюємо рішення, але коли справа доходить до голосування, тоді...
Знаєте, я вважаю, що те, що Яценюка не відправили у відставку, це була найбільша помилка зараз у Верховній Раді. І я, ми взяли таку статистику діяльності Яценюка за два роки. Рівно за два роки. І ми бачимо, що ця колонка – це те, що люди споживають, а ця колонка – те, що люди заробляють. Бензин подорожчав вдвічі, при тому, що нафта втричі впала в ціні, зважаючи на рост курсу в три рази. Електроенергія у нас подорожчала вдвічі щонайменше, газ в п'ять-десять разів, вода в три рази. А люди заробляють у нас на п'ятнадцять відсотків більше грошей, на п'ятнадцять відсотків більше грошей, чим заробляли ще два роки назад. Тому, коли Яценюк говорить про свої здобутки, то це дуже, знаєте, цинічно. Мало того, коли Яценюк говорить про те, що давайте зараз при такій кризі економічній, до якої він в тому числі долучився і призвів, давайте ще розпродамо не тільки всі державні підприємства, а ще й землю, більше як один мільйон гектарів землі, при тому, що він визнає ту жахливу корупцію в земельній сфері і сам про це напряму говорить, але цю корупцію дахує, цю корупцію підтримує вже впродовж двох років його діяльності активної. І мало того, сьогодні підтримує не тільки корупцію земельну, а й іншу корупцію в уряді. Ми більше як сім з половиною мільйонів гривень, мільйонів євро, я вибачаюсь, вернули японцям, не використавши за два роки ці гроші. А це щонайменше шістсот автомобілів Prius для наших правоохоронців. Ми сьогодні маємо різкий ріст злочинності, але в той самий час не маємо можливість забезпечити цими екіпажами нової поліції наші села, міста і селища. І коли Яценюк говорить про ці здобутки і про бажання все розпродати зараз при такій кризі, то це дуже виглядає, знаєте, не тільки нефахово, а навіть злочинно. Тому
Пане Юрію, от ви показали цю статистику, а от Арсеній Петрович сказав нещодавно, на днях сказав про те, що от через рік-два економіка країни буде рости.
от воно. Ви знаєте, Арсеній Петрович про це говорив і рік назад, і два роки назад.
Можливо, більше часу потрібно так.
Е, ну, я хочу сказати, що уряд останнім часом е, обманює і краде. Чи краде і обманює. Тому якщо ми хочемо дати можливість уряду ще, ще, ще красти, ну, звичайно, е, ну,
А якісь факти підтвердження цього? Просто дивіться, я до чого це веду, пане Юрію. Просто багато хто говорить, на, на вашому місці, багато народних депутатів, в тому числі чиновників, сиділи, і всі вони кажуть про те, що уряд краде, уряд краде, і ніхто не звертається у відповідні новостворені антикорупційні органи.
е, ми звернулися в новостворені антикорупційні органи по Кіотському протоколу двічі. І спочатку в старі органи, і в нові органи. В, на початку першої каденції уряду це було два і дев'ять мільярдів гривень, які Арсеній Петрович особисто підписав розпорядження для того, щоб ці кошти перерахувати на фірми підставні Юрія Єнакіївського. До цього часу ми не маємо жодного результату. Зараз ми звернулися в кінці грудня до новоствореного антикорупційного бюро, де вони шістнадцять днів думали, чи порушувати справу, чи не порушувати, коли більше як півмільярда гривень так само хотіли вкрасти на підставну фірму. Арсеній Петрович вийшов на авансцену і оголосив про те, що уряд героїчно з цим бореться. Ідемо далі. Близько мільярд чотириста сорок шість мільйонів гривень сьогодні уряд повертає Японії, тому що за шість років його не використав. Це прямі збитки держави, які ми отримали від продажу кіотських коштів. Це відповідальність уряду. Це пряма відповідальність не тільки тих міністерств профільних, а й безпосередньо Арсенія Петровича Яценюка. Коли ми говоримо про Держкомзем, про е, дерибан земель поза межами населених пунктів, він що, раз, він що, хіба не знає, що землі державної власності, від земель державної власності місцеві бюджети надходять близько сімсот-вісімсот гривень з гектару. А якщо це землі, які мають розпайовані від людей, то люди отримують від тих самих агрохолдингів за кожний гектар по тисяча п'ятсот — дві тисячі п'ятсот гривень або прямо, або опосередковано. Він цієї різниці не знає, так ми йому, так ми йому про це повідомляємо офіційно.
Менше з тим, пане Юрію. Окей, але...
І це за його діяльності і за його такої продуктивної діяльності і обіцянок щось зробити на краще.
Але в будь-якому разі до осені є імунітет в уряду Яценюка. І от щодо цього в розрізі, в контексті подальшої долі коаліції, зокрема, яка повинна співпрацювати з урядом, чи не повинна, я не знаю. Як же тоді буде відбуватися робота?
Ви знаєте, коли ви подивитесь на цю математику і скажете, а в чиїх це інтересах? Так це в інтересах тих, хто сьогодні власником облгазів, обленерго.
Окей, який вихід? От скажіть мені зараз, пане Юрію, який вихід?
І саме ці люди і не голосували за відставку, саме вони не голосували.
Вихід, вихід.
Вихід дуже простий. Яценюк має піти у відставку вже негайно, і уряд має бути сформований без Яценюка, уряд має бути сформований на тих принципах, яких я сказав, без квот, технократичний, тоді це буде вихід. Якщо цього не, якщо цього не стається, якщо ті обранці, яким люди дали мандат на минулих виборах, не здатні цього зробити, значить люди повинні дати мандат новим своїм обранцям і піти на перевибори. І не треба лякати людей якимось там колапсом, ще якимось. Конституція передбачає безперервність влади. Тобто будь-який народний депутат на своєму робочому місці, він передає свої повноваження новообраному народному депутату. Так само і уряд, так само і всі інші органи влади. Тому це є вихід.
В уряді кажуть, окей, знімаємо зараз. Який далі вихід? От хто буде далі замість нас? Хто стане прем'єр-міністром, хто очолить важливі міністерства і так далі?
Ви знаєте, це питання, мабуть, тих фракцій, які зараз будуть збиратися. Очевидно, що поки що ми, як представники від політичної партії «ВОЛЯ», не можемо дати відповідь, тому що ми не маємо двісті двадцять шість голосів поки що. Але повірте, якщо б ми мали, то ми б чітко сказали, хто буде, як буде, і те, що ми обіцяли, те ми робили.
А кого ви бачите на посаді прем'єра?
Тому я вважаю, що це має бути технократична людина, але має вона бути е, віддана не прізвищем, не там президенту, вона має бути віддана е, тим принципам, заради яких вона прийшла працювати.
Особисто ви?
Чи є такі люди сьогодні? Є. Чи є такі люди, які сьогодні не крадуть і не мають оточення, яке навколо краде? Мабуть, є. От, е, хто ці люди можуть бути? Ну, давайте подивимось. Теоретично це може бути хтось із, із діючих е, топ-менеджерів, які мають підтримку, в тому числі і серед міжнародних е, фінансових.
Наприклад. Наталія Яресько.
Ну, теоретично, я не хочу зараз говорити про якісь прізвища, я говорю зараз про принцип. Нам важливо, щоб ті принципи, які декларували всі ми, і в тому числі уряд, який, який говорив про те, що красти не буде, реформи буде реальні здійснювати, втілювати, не тільки про них говорити, щоб це, щоб це дійсно здійснювалось, щоб ми це не заговорювали. У нас дуже багато політиків і людей, які дуже прекрасно говорять, отримують владу, отримують повноваження, але цього не роблять, або роблять це навпаки. І далі обіцяють, що все буде добре, отримуючи е, додатковий час для того, щоб уже глобально дерибанити і, відповід... і глобально задовільняти інтереси тих олігархів в першу чергу, яких сьогодні їх утримали і захистили, і, і обов'язки чи зобов'язання перед якими їм треба виконати. Знаєте, один класик говорив про те, що якщо, ну, жартома, звичайно, що якщо уряду не подобається його народ, який не хоче терпіти, який не хоче чекати, то, мабуть, цьому уряду треба переобрати свій власний народ. Ну це нонсенс, ви це чудово розумієте. Але у парламентсько-президентській країні, власне, народ формує Верховну Раду, народ формує парламент, парламент формує уряд, який повинен працювати в інтересах людей, а не в інтересах тих олігархів, які сьогодні за плечима, за спиною цього уряду стоять, отримують надприбутки, грабують далі країну і нічого не відбувається, і гальмують фактично реформи. А уряд тільки говорить про те, що люди не розуміють, що треба чекати довше, що паски ще слабо затягнули, давайте затягувати ще їх глибше, так, щоб вже до хребта дотягнути і взагалі задихнутися.
Але маємо, що маємо, якщо ми вже з вами почали цитувати класиків. А от якщо звертатися, зокрема, і до е, слів Юрія Луценка, він сказав, ми говорили про це, про формування нової коаліції, яка повинна бути сформована. Як, якою ви її бачите?
Я її бачу виключно е, такою, де е, буде політична відповідальність в першу чергу. Ви знаєте, всі фракції коаліції, які сформували цей уряд, які ми не відправили відставку, вони несуть за нього відповідальність. Всі без виключення. Відповідальність як естафету перейняли на себе ті, хто не голосував за відставку уряду в той день. В той день. Це хто? Це і Опоблок, це і всі ті депутати від олігархів, які є сьогодні у парламенті, від Коломойського, від Фірташа, від Льовочкіна, група «Удар» в тому числі. Це ті всі депутати перейняли цю відповідальність далі. Я вважаю, що якщо коаліція буде сформована, вона має чітко е, надавати підтримку Верховній Раді, підтримку Верховній Раді всі, всім тим ініціативам, які е, делегованим представникам в уряд будуть здійснюватись. Інакше не буде ніякої роботи. Інакше буде лебідь, рак і щука, що одна частина тих, які взяли на себе відповідальність, будуть від неї тікати, ховатись за, за, за там, голосними, гучними заявами, за так званою критикою і риторикою. І в той самий час е, тікати від цієї відповідальності, і далі будемо тупцюватися на місці, стояти на місці. Ми повністю зупинились. У нас немає зараз ніяких реформ, зараз нічого реально не відбувається з точки зору руху країни вперед. Це визнають всі. І навіть той самий Яценюк, який вчора виступав перед народом України, про це неодноразово говорив. Але ми зупинились не тому, що вони добре працюють. Вони працюють на двійку, і то це величезна ще величезний аванс. Вони працюють менше, ніж на двійку по п'ятибальній шкалі.
Пане Юрію, хвилина у нас залишається. Ваш прогноз, що далі будуть вийдуть депутати з канікул, ну, так би мовити, що далі?
Мій прогноз наступний, що ті фракції, ті партії, які е, були напіввагітними і не могли юридично чітко зафіксувати свою позицію, і на цьому зараз, і на цьому зараз е, фракція Б П П і президент, і голова Верховної Ради грає, е, тянучи штучно період часу щодо того, що коаліція ще не розвалилася. Вони вийдуть е, в Верховну Раду, вони чітко мають про це заявити, вони де? Або там, або там, піде відлік тридцяти днів, і це означає, що швидше за все перевибори будуть або в липні, або в жовтні.
Побачимо, побачимо, чи будуть перевибори. В будь-якому разі, якщо це станеться, будемо обговорювати це вже разом з вами в наших подальших ефірах. Yuriy Derevyanko, народний депутат України, був разом з нами цим ранком. Завершуємо наш ранковий блок. Дякуємо всім учасникам ефіру і Каті за спільний ефір. Катюш, будь ласка, тобі слово.